Друзі, вітаємо вас на нашому каналі. Сьогодні на огляді будинок, який розташований у місті Могилів-Подільський Вінницької області. Не забудьте підписатись на наш канал та поставте лайк цьому відео. Продається будинок, який розташований на вулиці Велика Зарічна. Площа будинку 50 квадратних метрів. Будинок містить дві кімнати. Площа ділянки 10 соток. Будинок повністю житловий із ремонтом. Залишилися внутрішні роботи та фасад. То ви бачите на цьому відео. Всі зручності знаходяться у будинку. Зроблено новий дах та прибудову. Зроблено стіни та підлоги. Посилено фундамент. Замінені усі комунікації – труби, кабеля, каналізація. У будинку є міська вода, світло, є бойлер, твердопаливний новий котел з розведенням системи опалення, дров'яна піч. Газ не заведений у будинок, проходить за 15 метрів у сусідів. За потреби можете замовити проєкт і завести в будинок. У будинку є простора кухня-передпокій, поєднаний санвузол з котельнею, дві окремі спальні та між ними спільний коридорчик. Є новий добротний сарай зі шлакоблоку. Будинок знаходиться в мальовничій частині міста. Друзі, посилання на оголошення з контактами продавця ви знайдете в описі під відео. Дякуємо вам за перегляд та за підписку. Бажаємо вам знайти будинок своєї мрії.